Дорогі наші, всім вітання! Ось ми й дочекалися, коли вже поспіє на городі кріп. І поки він отакий молоденький, ніжний, саме час готувати або молдавські плацинди, або вертути, або болгарську міліну. Це дуже смачно, тому ми також сьогодні приготуємо з кропом та з кисломолочним сиром. А спочатку ми, як завжди, замісимо тісто. А для тіста потрібно борошно, вода, трішечки олії і пів чайної ложки солі. Найбюджетніше та найсмачніше тісто. Пів чайної ложки солі, додаю 250 мл води та добре перемішаю, щоб сіль розчинилася. Поступово зробили ось таку ямку, поступово додаємо водичку та замішуємо тісто. Можна відразу налити ложки 2 олії і трішечки залишити вже, щоб вимішувати тісто. Вода має бути звичайна, кімнатної температури. І тісто має бути таке, як на вареники, можна трішечки м'якше. Так, друзі, борошно різне, ми тільки що придбали борошно. Я бачу, що потрібно ще мілілітрів 30 водички. Я 250 налила і ще трішечки додам. Разом в мене пішло десь 280 мл води. І ще одну ложку олії я додаю на руки та вимішу вже добре тісто руками. Краще це, звичайно ж, зробити на столі або на будь-якій дошці. Вимішувати буду хвилинки 3-4. До тих пір, поки тісто не пристає до столу. Якщо ж тісто пристає до столу, трішечки можна додати борошна, ось так підсипати. Бачимо, що тісто наше вже не пристає, воно не дуже туге, таке трішечки, бачите, м'якше, як на вареники. І я буду робити 4 вертутки, тому відразу поділю тісто на 4 частини. Ще раз зроблю такі кульки, злегка їх приплюснемо і дамо, щоб вони відпочили. Залишаємо на хвилин 30, а за цей час підготуємо начинку. 500 грамів кисломолочного сиру, 2 яйця, кріп, можна додати також зелень цибулі та посолити за смаком.
На пів кілограма сиру я додаю, бачите, неповну чайну ложку солі. Розбиваю 2 яйця. Яйця можна і одним обійтися, можна і 3 додати. Це хто як полюбляє. Дуже смачно також з бринзею. І залишилось нам нарізати кріп. Я стараюсь додати до цієї начинки будь-яку зелень, яка зараз є на городі, ніжна та молоденька. Це може бути і листя бурячка, листя цибулі, навіть інколи додаю і листя моркви молоденьке. Візьму зелень цибулі та також додам. Так, залишилось добре перемішати, і наша начинка готова. Мені зручно перемішати рукою, тоді відчуваєш, що весь сир перемішаний з яйцем. Тісто вже відпочило 30 хвилин, і тепер я розтоплю 50 грамів вершкового масла та додам туди 50 мл олії. Добре перемішаю і відкладу в сторону, і можемо вже розкачувати тісто. Беремо один шматочок тіста, я взяла ще жменьку борошна, щоб підсипати, щоб тісто не прилипало. І розкачуємо його качалкою як можна тоньше. За цей час, поки тісто відпочивало, я підготувала деко, змастила його смальцем. Можна змастити вершковим маслом або олійкою. Після того, як ми качалкою тонесенько, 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 бачите, навіть все просвічується, розкачали, цього недостатньо, потрібно ще трішечки розтягнути на руках. Спочатку розтягуємо ось так, бачите, серединку, щоб тісто було тонесеньке. Важливо серединку спочатку розтягнути, потім беремо за края і під своєю вагою тісто, бачите, розтягується по всій площі. І так на світло видно, де трішечки товстіше, ми ще підтягуємо. Якщо серединка ще товстенька, теж підтягуємо. Тісто піддатливе і дуже добре розтягується. Потім викладаємо його на стіл і змащуємо сумішю масла та олійки.
Ще один раз отак. <coughs> Щось я не дуже підтягнула серединку. Бачите, як маслом змастили, як воно вже стало краще тягнутися. І знову проходимо по кругу, розтягуємо як можна тоньше. Чим тоньше ми розтягнемо тісто, тим смачніша буде вертутка. Бачите, друзі, тісто вже тонесеньке. Якщо десь невеличка дирочка, ми ось так її заштопаємо пальчиком. Це не страшно. І тепер начинка. Так як у нас 4 шматочки тіста, начинку також ділимо на 4 частинки. І четверту частину викладаємо на тісто. Розрівнюємо по тісту. Я візуально поділила тісто на 4 частини, 3 четверті я змастила начинкою, а одну четверть залишила, тоді тісто буде і слоїсте, і начинка не буде так витікати. І скручуємо рулетиком. Так, підтягнемо сюди ближче. Тут іще можна розтягнути трішечки, вже місце дозволяє, щоб було як тоньше тісто. Все, і скручуємо далі. Так, скрутили. Тепер нам потрібно провернути так, як ми викручуємо білизну. І ми таким чином іще тісто трішечки розтягнемо, підтягнемо його. Вертута від слова крутим, вертим, крутим, вертим. Тепер цей кінчик під низ і скручуємо равликом. І цей кінчик також під низ. Бачите, я деко змастила смальцем. Від смальця не пристає тісто. І таким чином ми зробимо всі 4 вертутки. В кожній місцевості робили по-різному. От у Ваніному селі змащували тісто олією і дали відпочити, щоб тісто відпочило. І тоді розтягували, робили витяжне тісто, із витяжного тіста робили міліну. От. А в нашій місцевості олією не змащували. От. Моя мама ось так тонесенько розкачувала тісто і потім без олії, без нічого розтягувала на руках. Головне, щоб тісто відпочило. І ось так розтягувала спочатку серединку добре.
Так, друзі, четверта вертутка готова. І тепер кілька варіантів. Або взяти яйце і 1 столову ложку молока змастити, або інколи моя мама ось просто так пекла і без нічого, нічим не змащувала, і коли вже діставала, змащувала шматочком вершкового масла, і вони були хрумкі. А ми зробимо так, як у Вані на батьківщині роблять, заливають міліну, воно тоді м'якеньке і смачне. Тому тут у мене 1 столова ложка сметани домашньої. Я додам одне яйце. Добренько ось так перемішаю сметану з яйцем. Якщо одне яйце, то є такий запах яйця. А якщо додати сметани, чомусь не відчувається запах яйця. І нам так більше подобається. І залишилось змастити наші вертутки, змащуємо щедро. Я вже вімкнула, друзі, духовку розігріватись до 200 градусів. Але залежить від духовки, може бути і 180, в кого яка духовка. Випікати буду режим верх-низ, без конвекції. І якщо покладу в розігріту духовку, то достатньо буде десь 40 хвилин. Так, духовочка розігріта. І поїхали в духовочку. Хто тут такий красивий чекає вертути, а? Космос хоче вертути? Да? А космос чекає. <laughs> Чекає проби, да, Кося? Космос самий головний помічник. Допомагав мені вертути робити. Так, випікались наші вертути 40 хвилин. І тепер дістаємо їх, щоб вони охолонули. Ось покажу вам знизу, бачите, рум'яненькі зверху. Викладаємо їх на блюдо. Космос кушать подано. <laughs> Ні-ні-ні. Подивіться, друзі, яка вона смачна та хрумка. Бачите, скільки ось тут шарів. Ой, дуже-дуже смачно, дуже полюбляю такі вертутки, особливо з весняною зеленню. Вони ще парують і дуже смачно їх зі сметанкою. Сметанку холодну макаємо в гарячу вертутку.
Друзі, це дуже смачно. Обов'язково приготуйте. Всім бажаємо міцного здоров'я, всім бажаємо смачного. Космос охолоне і тобі дамо. Пока-пока!